Відео знято для каналу Exist UA автомобіль Volkswagen E-Golf 2014 року виготовлення. Це електрична версія сьомої серії гольфів народних автомобілів, які завоювали прихильність автолюбителів. Доволі надійний автомобіль. Будемо цей автомобіль полірувати. А точніше наносити на нього ось таку от воскову пасту чи віскову пасту. Звісно, придбали ми її на сайті XSUY. Фірма К2, польська відома фірма. Багато в неї всяких продуктів для догляду з автомобілем. Отже, що у нас тут є? Так, це називається К2 Ультравас, Карнауба Хардвакс. І так далі Ось тут на український є спосіб використання і загалом її характеристики. Загальна вага 250 грамів. Тут ще на якихось мовах. Це нам не цікаво. Каталогний номер ось тут К-073. Відкриваємо упаковку. Тут у нас є навіть поролоновий такий спончик. Для нанесення цієї пасти. Ну і, звісно, сама сама паста. Ось такий е, така баночка. Тут, в принципі, те саме і написано. 250 грамів, е, ультравакс і так далі. Для чого цей засіб нам потрібен? Цей засіб, в принципі, входить в трійку е, засобів. По догляду за клакофарбовим покриттям автомобіля, це там антицарапін, полірувальна паста для автомобіля, і ось цей віск вже є фінішною складовою цієї тріки. Тобто на сайті К2 рекомендують використовувати це все разом, щоб був максимальний ефект. Я, в принципі, так і зробив. Суть в чому. Це віскова паста, яку наносимо вже після полірування, Або якщо у вас не потрібно полірування, то просто наносимо на кузов автомобіля. І вона буде, по-перше, додавати близьку автомобілю. По-друге, захищати від сонячних промінів, від різних пошкоджень атмосферних, від дождю, від навіть води. Тобто вода буде ну, Не захищати від води, а вода не буде затримуватись на кузові. Ось бачите, це після мийки в мене я не протирав, і вода висидить на кузові, треба витирати і так далі. Е, якщо ми обробимо автомобіль восковою пастою, такого не повинно бути. Тобто вода буде більш краще сковзити по кузову, і навіть від звичайного руху автомобіля вона буде стікати з кузова. Спосіб нанесення тут, в принципі, простий. Ми ось цією губкою, що в комплекті наносимо невелику кількість на е, якусь ділянку автомобіля. Е, на весь не потрібно, тому що вона засохне, потім будемо довго розпольовувати. Тобто, ось, наприклад, крило вибираємо, наносимо на крило невелику кількість цієї пасти, чекаємо 2-3 хвилини і якоюсь ганчіркою, ось типу я приготував мікрофібру ось таку, ми нею розполіровуємо по кузову до е, повного якби, невидалення, а поки не буде взагалі, не видно пасти цієї. Отже, будемо наносити е, нашу воскову пасту. Хочу нанести її спочатку ось на задню частину автомобіля е, кришку багажника, тому що тут е, найбільше з усього кузова е, недоліків, там і так далі. Можливо, ця воскова паста після втирання полірування також і їх якби, приховає. Ось так я розділив. Ось цю частину ми поки що наносити віск не будемо, а на цю нанесемо. Так, отже, відкриваємо нашу пасту. Ось. М -м, такий запах приємний. Значить, навіть чимось свіжим. Я думав, воно буде не то пахнути, не то виняти воском. Знаєте, як на мийці, запах такий, як від свічки. Але ні, тут запах такий приємний. Добре, беремо трохи цієї пасти і наносимо круговими рухами. На ділянку, яку хочемо обробити. М -м, запах дійсно приємний. Якийсь м -м, цитрус, наче чи я навіть не знаю, що це. Так, трохи ще візьмемо. Ось так. І наносимо на цю область повністю нанесемо. Ось так. Так, область, де ми нанесли віск, стала матовою в порівнянні з Необробленою поверхнею. Потім, коли вже втерли, ось бачите, воно все заматовіло. Тут вичікувати е, нічого не потрібно, беремо е, мікрофіброву ганчірку або будь-яку м'яку безворсову ганчірку, е, м'яку суху, чисту, і далі поліровуємо це все в. Лак, фарбу. Вот. На І що різниці? Не бачу. Отже, знімемо нашу стрічку порівняльну і подивимось на результат. Я включив ліхтарик, щоб було можливо краще видно. О, ось фокусувалося. Так, ну що я бачу, що я погано його втер. Це не оброблена поверхня. Це оброблено. Знаєте, це не я погано втер, це тут подряпини такі. Зараз спробую сфокусуватися. Ось. Дивіться, подряпини є всюди, але ось тут, бачите, навіть відображення. Більш чітке. Не знаю, на камеру видно. Але тут, як би вам би мовити, так, звісно, подряпини воно не приховує, тим більше ось такі е, глибокі. Але е, сам колір стає більш насиченим. Ну, наскільки чорний може бути насиченим, більш чорнішим, мабуть. І е, більш зеркальним стає поверхня. Але це все одно неправильно я вибрав поверхню, треба поверхню, яка буде взагалі без пошкоджень. Ось, наприклад, ось це крило зараз обробимо. Давайте ось так я зроблю. Це у нас праве крило, тут менше всього дефектів. Ось цю верхню ділянку ми зараз обробимо. Воском. Тобто ось набираємо небагато, це навіть багато було. І втираємо. Але, як бачите, я це роблю на вулиці, і зараз сонячна така гарна погода. Не рекомендується це робити на сонці і на розігрітому кузові. Тобто, краще було б це робити в гаражі, тому що віск. Він дуже швидко застигає, коли таким шаром наносите. І потім його розтушовувати, розполіровувати досить складно. Тому я зараз швиденько це все зроблю, покажу, а потім вже далі обробляти буду поверхню вже в гаражі. Ну і дивимось результат. Попробую из разных, разных точнее, ракурсов показать. Здираем нашу наш скотч. Так, это, те, что под скотч потрапило, то оно такой линией и завышилось. Так, як как бы вам так показать. Давайте вот так. А трохи трохи все ж таки є і більш чорний колір і трошки більше блиску. Але не скажу, що набагато. Зараз візьмемо бризкалку і спробуємо те заради чого в основному і обробляють люди в воском автомобілі. Отже, дивимось. взяли ось таку бризкалку і пробуємо, як буде вода затримуватись на кузові. Непогано. Тобто, бачите, краплі е, скатуються в окремі такі каплі, де ми обробили ось, і ось де не обробили. тобто Тут вже вони краплі йдуть розводами течуть. А тут бачите <звук> як? ну тобто Якщо на ходу їх в принципі всі повинно здути та і все. Ось і все. Обробили. Результат ви можете бачити, я сподіваюся, ось така ось воскова паста. Буду обробляти всі інші частини кузова.